дев'яте, вісімнадцяте, двадцять сьоме число кожного місяця ми що робимо? Правильно, малюємо собі на руці грошову дев'ятку. Для чого? Для збільшення і розширення своїх фінансових потоків, своїх фінансових можливостей. Що вона дає? По-перше за все, всі ритуали, будь-які, на самооцінку, на збільшення фінансів, на все, що завгодно. Всі ритуали треба <laughs> робити з чітким розумінням, з вірою. Для чого вам це потрібно? Тож, ритуал «Грошова дев'ятка» дає нам, як я вже сказала, розширення наших фінансових потоків. Яким чином воно розширює? Таким чином, що ми ось тут, в нас в голові, програмуємо самі себе на розширення фінансових потоків, на збільшення наших прибутків, доходів, зарплат і, і, все, і всього решти. Тобто беремо зелений або червоний маркер, ручка, будь-що, що може писати на тілі. <coughs> На руці. На будь-якій. Якщо ви шульга, то пишете на правій. Якщо ви правша, то пишете на лівій. Я правша, буду писати на лівій. Ось тут бажано, щоб а, частина дев'яточки попала на ось цю другу рисочку під зап'ястям. Я не знаю, як це називається. Ми що робимо? Не відриваючи руки, одною, одним рухом, скажімо так, малюємо дев'яточку. При цьому говоримо такі слова. Слухайте уважно, я буду малювати собі і говорити. Малюємо, не відриваючи руки. Малюємо і говоримо. Кодую себе на гроші терміново. Бачите, в нас вийшла дев'яточка. Я намалювала її, не відриваючи руки, і з такими гострими кутиками. Малюємо і говоримо. Кодую себе на гроші терміново. Під дев'яточкою ми ставимо, малюємо знак безкінечність. Оп. І під цим знаком безкінечність ми пишемо свій фінансовий код. Як прорахувати свій фінансовий код, можете звертатись до мене. Я вам порахую по дуже вигідній ціні. Цю дев'яточку ми не домальовуємо, не, нічого там в ній не доробляємо. Як вийшла, так вийшла. Уваги на неї не звертаємо. Якщо стирається, змивається, добре, хай стирається, змивається, нічого з нею абсолютно не робимо. Сам е,